Згідно постанови Кабміну та пропозицій президента України, прикордонні громади мають налагодити партнерську співпрацю. Відтак Шосткинська громада та Магальська сільська рада Чернівецької області уклали меморандум, який передбачає надання підтримки нашій громаді у низці важливих напрямків.
Будемо обмінюватися і колективами, і фахівцями, щоб один в одного вчитися, як розбудовувати Україну, вчитися для того, щоб Україна жила і розвивалася.
Магальська громада складається з 5 сіл і розташована в 5 кілометрах від Чернівців. Проживає на її території 14 тисяч осіб, розповідає очільник громади Степан Саїнчук.
Наша громада відома зовсім трохи інакше цей. У нашій громаді є три школи, які одна вчиться на українській мові, а дві на румунській. І ми знаходимося в 30 кілометрів від румунської границі.
З шосткинським міським головою пан Саїнчук познайомився кілька років тому під час зустрічі голів громад. Саме це знайомство і дало поштовх для подальшого співробітництва.
Микола Петрович сказав, що у вас є дуже багато танцювальних гуртів, спортивні, і перше будемо давати належним дітям. А потім, як там сказали, медицина, освіта.
У Шостці магальський сільський голова відвідав арт-центр, музей «Родинна пам'ять», декілька освітніх та лікарняних закладів. Також Степан Саїнчук побачив наслідки ворожих ударів, які російський агресор завдав по території міста. Тож висловив готовність надати всіляку підтримку Шосткинській громаді.
Допомогти і разом співпрацювати, і мінятися ідеями, практикою, мислею. Тому будемо підписувати це і будемо старатися як можна більше реалізовувати.
Днями у Сумах відбудеться загальнообласний форум за участі голів громад, які підписали подібні меморандуми. Планується, що міський голова Микола Нога та магальський сільський голова Степан Саїнчук теж будуть присутні на заході.
Розраховуємо, що там підтримають наш меморандум, і ми приступимо до його реалізації.
Заступники Шосткинського міського голови висловили впевненість, що співпраця між двома громадами принесе очікувані результати.
Будемо співпрацювати в напрямку і культурному, і спортивному, і освітянському, медичному. Сподіваємось, що все вдасться так, як ми запланували.
Це у нас перший підписаний меморандум, і ми дуже раді, що ми об'єдналися з західною частиною нашої країни. Я сподіваюся, що ця праця буде надовго, вона буде плідна і що найближчим часом закінчиться війна, і ми вже будемо співпрацювати у мирних умовах.
Небагато громад, які погоджуються їхати до нас на прикордоння, але тут теж дійсно живуть люди, працюють, ви вже побачили це. І дійсно подякувати вам за те, що ви приїхали, і подалі дякуємо за співпрацю з вами.
Я бажаю, щоб ця співпраця була результативна, а всім нам бажаю найскорішого миру.
Ми сподіваємось на новий досвід, на новий погляд і врахуємо обов'язково в своїй роботі і ваші побажання, і ваші Якісь такі нароботки, а може, щось побачили і вже нам би хотіли сказати. Ми будемо дуже вдячні.
Хочеться співробітничати по ЦНАПу, по вашому, ось, по освіті.
Є таке діло.
Ну, дуже хочеться. Дякую.